Добрий, добрий день. Що тут навезли в магазині? Цінників немає. Он висить цілий плакат. Оце так. Навезли усього. Сімічок якихось. Он де. Ето ужас, цен немає, все на касі. Бургер, сімічки, гречка в пакетах здорових, макаронів, а все на касі. Не вспіли навіть розмістити цінники. Оце так багато всього. Тут і мед, тут і для кішок, тут і для собак. Он які кицьки тут. Оце не думавши, не гадавши. Щас собі. Це що ближче до мене. Магазин такий, супермаркет. От які свитери красиві. Всього-навсього 13 євро. Курточки 17 євро, аж ось. Аж ось хороші які. А собі таке голубеньке взяла. Таке хотіла красне, але у мене рубашка є така красна. Дуже гарні штани. Ну що, це штани дуже гарні, аж ось. Дуже гарні такі. Вони як робочі, ну зимою у нас дуже тепло носити. 20, 22 євро. Сапоги бабушки. Не знаю, по чому сапоги тут. Не дивилася. Оце таке тут. Все понаносили, все понавозили, слава Богу. Слава Богу, все є, бери, грошей тільки треба. Скільки це? 10 євро. 10 євро. Це 400 гривень нашими. 10 євро. Шланг. Шланг на душ. 10 євро. Та тут все, що хочеш. Були б грошики. Та і кажуть, погано жити. Ніяких мужчин від нас тут не виганятимуть. Всі вони на роботу устраюються і роблять для того, щоб економіку подимати німцям. Так що, от Рексона 2,45 Рексона. О, 2,45 Рексона. Разні от ценники тут зверху. Ценники 3,75 було, 3,95, кое-що. Це для душа руб 65. Гель для душа. Таке кое-що. Краски тут дуже дорогі.
4 євро, вон на 10 копійок менше зробили. Зубна паста тут 3,75. Це взагалі супер. Супер написано. Преміум 89, я не знаю навіть, що це. 125 грам, це яка наша така. Де? Оцей крем дуже хороший, Нівея. Дуже. Це здоровий не такий. А ось оцей софт. Пользуюсь я постійно, і руки після того, що лаки, краски не знаю, не беру. Мабуть, 2 євро. Оце такий магазин. Навезли носки. Оце хотіла показати. Які носки дорогі? У нас що, таких носків? Тут написано, скільки пар. 10 пар, 10 євро. О, це дешеве. Що то навезли таких? Що то навезли таких дешевих за 10 євро? Та це виходить 40 євро. 40 євро. 40 гривень одна штука. Скільки в нас носки, дівчата? Розкажете, ниточки. Ниточки теж дорогі, 10 євро. Я брала по 7. А зараз уже 10. Оце таке. Он цінники повісили, а там розбирайся, що хочеш. Ну там, де фейрі намальовано, там і я розумію, а тут де нічого не розумію. Це хотіла швидко вам показати нові вещи. Носків навезли. Подштанники 8 євро, подштанники мужчинам. Оце тобі. Оце бистренько, що хотіла сказати. Нікого не виганяють з Німеччини. Дуже раді, що понаїжджали, платять деньги, всі вносимо сюди в економіку. Все тратимо, все тратимо, скільки денег в прилив іде в економіку, в їхні товари, виручка в магазинах. В магазинах 65 ось мука. Була 79, зараз 65. О. Так що яйця тут хорошо йдуть. Люди беруть страшне, оце яйця нема. Ну, це я вже показувала. Так, що ще показати? Нікого доплачують все, нікого вертати ніяко будуть в Україну. Так що, хто то з Харкова, з Києва сказали, виїжджайте, бо будуть бомбити ще цей місяць. Не знаю, як добратися. Ось курточка теж, 18 євро. М'якенька эта. Джинсові 10 євро джинси. Не, оце такі, як у мене з бананами. Ага, це я теж такі носю. Тут у мене теж такі вон. Вон теж. З Португалії ботинки теплі. Це таке. Можу сказати, що можна їхати, тільки доїхати до Берліна. А там кажеш, з будь-якої країни можна їхати. Вони кажуть, коли ти заїхав у Германію, і все, у них нічого не стосується. І стосується, коли ти заїхав у Германію. І все. Більш нічого.
Це хотіла ботинки собі такі взяти. Вони пацанячі, ну дуже гарні, мені так нравляться. Ну, 43-й написано. А мені б треба 40-41. Ці мені не подобаються. Ну, це. Ну, це такі. Тоже ж такий. Це другий, менший трошки магазин, що коло мене. І оце все. Нарізки, все. На ці гроші, що дають, можна жити. Можна жити. Звісно, за квартиру ж за газ не платимо, платить за нас наша соцстраховка якась там, що ми пенсіонери. 66 год, так що там платять. Вот. А так все. Ну, буде, запитуйте, що цікаво, запитуйте. Буду я вам тоді відповідати, чи знімати, чи казати. Добре, до побачення.